Взяти заправочний рукав, розтягнути на всю довжину, він має довжину 6 метрів. О. І під'їхав до техніки і тоді заправив.
50-річний Сергій Ілюсь у Нацгвардії України служить водієм паливозаправника. Чоловік каже, має 33 роки водійського стажу. Щодня возить 8 тисяч літрів пального. Та, каже, може заправити одразу 5 танків до повних баків. Народився Сергій Ілюсь в колишньому Летичівському районі на Хмельниччині. Після закінчення школи, каже Сергій, обрав професію водія.
У мене два старших брати водії, я батько водій, я теж пішов водієм. Строкову службу проходив теж в військових частинах на заході України, теж був водієм.
Сергій Ілюсь каже, його дружина, вчителька української мови і літератури, вмовила поступити в педінститут.
Нам треба було в школу вчителя фізичної культури, пішов в інститут, здав екзамени. Пройшов. У 2002 я поступив і в 2007 закінчив Вінницький державний педагогічний університет.
За словами Сергія Ілюся, вчительського стажу має 20 років.
У 2002 я поступив, зразу пішов керівником факультативу футбол в місцеву школу, Волоничівський ліцей імені Анатолія Даниловича Данилюка, і де попрацював до мобілізації у 22-му році.
Повномасштабне вторгнення, каже Сергій, застало його вдома в селі.
Я встав в 5-й годині, казав до дружини, щось не то, якісь вибухи, все було. Потім син дзвонить з Києва, каже, що почалася війна. Ми сформували в нашому селі місцеву тероборону в кількості 60 чоловік. Ми вирішили всі разом, щоб не ходили там, нам повістки по хатах не ловили, і пішли в військкомат.
Потрапив на службу до Національної гвардії України, говорить Сергій Ілюсь.
Вийшов представник ТЦК, каже, хто був учасником бойових дій або мав відношення до АТО. Ну, я так як в 15-му році теж був в четверту хвилю мобілізації, був призваний в артилерійську бригаду «Ураган», був теж водієм-заправником. Він сказав, взяв документи, каже, 15 хвилин тобі вам на збори є, відправляєтеся в Національну гвардію. Від тієї пори, від 5 березня, я вже проходжу службу по теперішній час в військовій частині. Повна заправка автомобіля 8105 літрів. Я їх викачую насосом за 40 хвилин.
Сергій Ілюсь каже, сумує за роботою у школі.
Діти, звичайно, телефонують і пишуть, питають, як там, що там. Був у відпустці, приходив до них в школу. Дуже радий всі, я радий був їх бачити. Ходив на урок.
За словами Сергія Ілюся, у паливозаправнику водночас можна перевозити як бензин, так і солярку.
Паливозаправник, бочка ділиться на дві частини, що можна одночасно вести і дизпаливо, і автомобільний бензин. Автомобіль дуже зручний, порівняно з тим, що я їздив на радянській старій застарілій техніці, то цей, казати, комфорт на найвищому рівні. Машина нова, легко керується.
Сергій Ілюсь каже, мріє про перемогу і те, як проведе свій перший урок фізкультури після перемоги. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.